Наступними керівниками Божого народу?
Діти.
Діти кого?
Мойсей.
Мойсея, правда? Тому що ми нічого не знаємо про Маріам, про її сім'ю. Ну, я сильно підозрюю, була заміжня. Це взагалі-то, я думаю, що при такому карколомному так росту, навіть якщо вона раптом була на той момент так самотня, то я думаю, що стали женихи, ну, в таку чергу, там, з мерседесами і чим завгодно. Так? Вот. Так, то це ж, ну, де-факто це стала царська родина, яка зосередила в собі всі основні ключові повноваження. Ви це, я думаю, відчуваєте, так? Що за межами цієї сім'ї, по суті, як таких серйозних функцій не залишалося. О. Тобто, для язичників от така централізація була абсолютно звичним моментом. Так, це правляча родина, все окей, все нормально. Тепер з'являються діти Мойсея. Діти Мойсея, ще раз, від кого?
Мадіанський.
Мадіан. Як би вода на киселі, звісно, родичі. Але, ну, від кого, отак, ну, по-хорошому, Маріамі хотілося б, щоби звідки все-таки Мойсей взяв дружину? Не просто з Ізраїлю. Це була програма мінімум, це ліпший варіант, ніж якась незрозуміла мадянка, а взагалі іще краще. Який, підкажіть?
Євреї.
Ну, вони всі були євреї.
Вони
Євреї, євреї, кругом одні євреї. Так. З левитів, дякую. Чоловік вчить церковне право. Це знає. Зі своїх, щоб все, як пам'ятаєте в мультику, так? А денежки в казну, в казну. Тобто в ідеалі еліта прагне замкнути владу на собі. Чому дуже часто там одружуються з близькими родичами, і це викликає деградацію генетичну. Оцей от, ви пам'ятаєте, виродження Романових, от, династія, яку ви найкраще знаєте, так? Ви знаєте, що у них їхній єдиний хлопчик, який у нас, так, був спадкоємець, він був хворий на гемофілію. Він мав страшну інвалідність. Ніяких перспектив йому бути царем не було. Так? От. Але... От. І тому от такий момент. Так? Тобто вона хотіла би, щоб він взяв не просто з Ізраїлю, а з левітів. З левітів. І тоді все було б взагалі чудово. Так? А тут якась стороння гілка. І статусно вона яка? Вона дорівнює статусно кому? Аарону. Він священик. І Ітро теж священик.
Цей момент Мойсей враховує. Момент Мойсей враховує. Коли ми читали про те, як коли Ітро прийшов сам і привів родичів, як його зустрів Мойсей? Він не сказав йому так, заберіть у нього там це, нагодуйте його і goodbye. Що сказано? Він його прийняв на найвищому рівні. Він його завів у своє шатро, так? Він його вітав. І він слухався його порад. А так, давайте так мовою новин, скажіть мені, що це значить? Що вже ця родина набуває чого?
Значимості.
Політичного впливу. Ми ж не знаємо, можливо, Ітро збирається поселитися тут, укласти якийсь воєнний союз, стати тепер небажаною третьою рукою Мойсея. А той же його слухається. Ну кому це сподобається, га? На щастя для всіх, фу, хоча б Ітро пішов. Маріам трошки витерла піт з чола. Так? Пішов. Головний хоч позбувся конкурент, так? Який, ну, по статусу, ще раз, старший від Мойсея. Не треба його. Але залишаються хто?
Діти і жінка.
І діти, і жінка. Треба з ними щось робити. Треба з ними щось робити. Вот. І ще одна подія, про яку хочу вам нагадати. Що сталося в попередній книзі з двома синами Аарона? Нагадайте мені. Вони загинули, принісши чужий вогонь. Тобто іще, що значить, ви бачите, так, момент, що статус Аарону знижується, його політичні можливості знижуються, а статус Мойсеєвого оцього небажаного клану гілки що? Зростає. Там два вибувають, а тут два з'являються. Маріам щаслива. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Що ж це робиться? А? Рейтинги наші падають, а оцих твоїх привів невідомо кого. Так? Вони зростають. Так? Тобто все це в очах цієї жінки джерело чого? Небезпеки. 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 От, я вже не кажу, там, не будемо згадувати заповідь про те, що цар не може бути, пам'ятаєте, не з твого народу. Тобто, воно все це, я думаю, що всі ці аргументи вона там рила, з юристами радилася і робила все для того, щоб поплюжити, дискредитувати цю сім'ю. І дійшло до смішного аргументу. Якого? Вона у тебе не мита, замухришка. Хто вона така? Сяло не асфальтоване.
Ви знаєте, ну, як кажуть, треба добирати ж виразів, правда? Ну, полеміка полемікою. Можна Маріам зрозуміти. Вона ревнує, як кожна жінка, вона дбає про добробут своєї родини. Тут ну, не біда. Але можна ж, як то кажуть, перебдіть. Да? Можна перейти грань. І хороше стає погане. Ми бачимо, що за межами цієї ситуації Бог ніде Маріам не коригує. Очевидно, людина була на своєму місці, дбала, все робила, як то кажуть, кров мішками проливала, щоб тільки в Ізраїлі все було добре. Але тут момент якийсь настав нехороший. Щось вона зробила не так. Отже, давайте останнє, що скажемо. Мала вона підстави говорити, що та простолюдина. Давайте одверто говорити. Давайте так. Тепер я буду говорити дуже різкі речі. Окей? Дуже різкі. От я вже братька попередив, він тут серед нас перебуває, так? Попередив, що розмова буде прямолінійна. Ми свої, знаєте, ми слов'яни вміємо так, в лоба, бах, з дробовика. А давайте будемо відверто говорити. Ця жінка мала право докоряти, Маріам, мала право докоряти, що статусно дружина Мойсея не дорівнювала роду Мойсея. Що дружина Мойсея була якась... Мала вона право на це чи ні? Ким до виходу з Єгипту була Маріам?
Рабиною.
Вона була рабинею. А та?
Дочка
Ніколи. Різниця є? Те, що тебе, вибачте, Майдан підніс, ну так воно і було. Ну, фактично революція відбулася, правильно? Те, що Майдан тебе підкинув, ну ти в першому поколінні, ти ледь ноги помила після того, як місила цеглу для цього. Розумієте? Для фараона. Але ти тепер зробила собі зачіску, сіла в парламенті, правильно? Вот. І тепер з французьким прононсом робиш пафосно в ООН промову. Розумієте? Кого надо? Ні, це вона статусна. А ти була ніхто. Це в результаті виходу левіти стали священицьким племенем. А до цього вони не мали такого статусу. Ти була простолюдинка. Тебе єгиптяни От. Перетворили на робочу силу. Ти була, кажеться, як коняка у них там вкалувала, так? От. Відповідно, ми бачимо, і тепер, чому я про це так говорю, друзі? Якщо, і ще раз кажу, якщо ця жінка була реально мадіамітянкою, так? Ми розглядаємо варіант, що це реально Сепфора, так? Сепфора. Скажіть, будь ласка, де в Біблії приклади, коли колір шкіри в Біблії колір шкіри використовується для булінгу, для приниження? Назвіть мені ці місця. І згадайте, з чим вони пов'язані. Підказка. Книга «Пісня над піснями».
Брати розказують, що вона чорна, да?
Пам'ятаєте, там сказано, що не дивіться на мене, що я чорна. Я просто засмагла від сонця. І не моя ця вина. Я пестила б себе і мазалась би сметаною таким кольором, і носила б капелюхи і сиділа б у палаці. Але мої брати мене вигнали стерегти виноградник. Отже, чому, за яких умов колір шкіри темніший, ніж у тебе, сприймається як спосіб приниження? Поясніть мені.
Робота, робочий клас.
Тяжка, некваліфікована робота, ну, де-факто рабська, де-факто примусова робота людини на полі. Жінки статусні на полі не працювали. Женці в основному були чоловіки. Коли Рут ми знаходимо на полі, вона там в небезпечній для себе ситуації, це постійно підкреслює текст. Вона перебуває тільки тому, що вона безправна і дуже бідна. Правильна жінка де перебувала, скажіть мені? Вдома. Вона пестила дітей, вона їй не було отак робити. Принаймні вона не з'являлася на полі. На полі працювали чоловіки і їхні слуги. Оце от принцип. Чоловіки і їхні слуги. Служанка, якщо вона на полі, це велике приниження, це її вигнали вже. Тобто статусна робота, хатня робота завжди вважалася легшою. Її, от коли жінку любили, пестили, те, про що нам Олег розповідав, їй говорили, ні, ти в холодку сиди, ти завжди тут перепочинеш, коли там хто вийде, знаєш, там, десь ти ближче до кухні, ти з дітьми, ну все-таки це не за плугом іти, друзі. Ну, я думаю, всі це погодяться. От. І тому от такий момент. Тобто вона там займалася, готувала їжу, вона стежила за дітьми малими, і третій момент, вона, як правило, робила своє ремесло.
Ремесло. Це ювелірні вироби або пошиття якесь. От згадайте цю ідеальну дружину в притчі 30 розділі. Пам'ятаєте? От. Вона сказана, вона торгівля робить, вона роздає служанкам, у неї ткацький верстат, але все це вдома. Окей? І отже, опалене сонцем обличчя семітської, увага, жінки, семіти різні бувають. Вони дуже сильно бувають на арабів схожі, коли це оці сфардім, так, південні. Бувають вони білі, як сметана, не відрізниш від європейців. Але всі вони засмагають. У всіх шкіра реагує на різке сонце. Чим? Вона темніє, вона стає такою щільною, вона як стягується, тим, що вона відзеркалює сонячну радіацію. Окей? Отже, підсумовуємо, сказати, коли семітка говорить семітці, ти замухришка, що вона хоче їй сказати? Ти рабиня. Ти засмагла від тяжкої праці. Скажіть, будь ласка, Сепфора працювала на вулиці? Згадуйте Біблію. Вона пасла вівці. Але статусна вона не була рабиною, як Марія. Тобто, от який вже, це я не беру всі нитки, я тільки деякі вам показав, так? Наскільки бажання, оця ревність Маріамі за статус свого дому, за захист, як зберегти отой, досягнення, так, той влади, то становище, яке їй дозволило набути історія виходу, як вона стала токсичною, як зараз кажуть. Так? Вона зайшла в ірраціональну форму. Вона почала, ну, вибачте, мочить ту, яка становила частину тепер його дому. Сепфора була її родичкою. Вона мусила її прийняти, а вона цього робити не хотіла. Вона її сприймала як політичну конкурентку. Останнє, що скажу перед тим, як ми перейдемо до практичного аспекту нашої теми. До чому я взагалі про це завів сьогодні? Усі миті, всі прекрасні. Ну, ви прекрасно всі виглядаєте, от, і я дуже за вас радий. І в нашій культурі навпаки, так? У нас як помінялося? Засмага тепер що? Ознака чого? Багатіїв, які на Ібіці відпочили, так? І нам демонструють фоточки. Диви, я там, я сям, я на такому пляжі, я на сякому. В усій історії людства все було повністю навпаки. Якщо ви поїдете в той же, от те, що мені розповідали, ще не був, в Таїланді.
Там категорично ніхто не засмагає з місцевих. Жінки носять отакі великі, великі капелюхи, щоб повністю затіняти обличчя, мажуть постійно себе отак кожну хвилину протизасмаговим кремом, тому що там іще тримається оця традиція, що справжня аристократка має яку білу шкіру, дуже ніжну таку, як молоко. А коли ти як чобіт засмагла, то ти просто людинка, ти не розумієш, що таке красиво. Ти не займаєшся собою, ти занедбан. Тебе ж ніхто заміж не візьме. Окей? Останнє, що хочу сказати. Давайте подивимося в попередній розділ. Що ж сталося безпосередньо перед цією історією. В 11 розділі. Там стаються такі події. Народ черговий раз бунтує. Просить собі м'яса. В контексті нашої теми про здорову їжу, так? Хороше, так, правильне здорове харчування. Вот. Просить собі м'яса. І тоді сказано, що Мойсей настільки втомлюється від цих безкінечних проблем, що просить собі смерті. Я думаю, що всі пам'ятають цю історію, так? Мойсей каже: Господи, да ну я вже не можу носити, як жінка вагітна цих людей. Ну вони мене втомили. Господи, забери у мене життя, я не можу. Що відбувається в результаті? Пам'ятаєте, Бог відповідає на молитву Мойсея, вбиває його? Ні, а натомість йому що він йому каже?
Його свекр.
Що?
Свекр його виручає, він же сказав.
Ні-ні-ні. Свекор виручив його набагато раніше, а Бог йому дає подібну пораду. Як свекор сказав, ти сидиш цілий день, судиш народ, а забудеш про дружину, яку я привів. У тебе ж має бути вихідний. Ти ж не забувай, що ти сімейна людина. Я розумію, що ти тут такий революціонер, тут політикою займаєшся, але то тобі треба дружину розвеселяти, з нею там піди погуляй, телевізор подивись, там помолись і так далі, з синами побесідуй. Так? Я ж іду, все, то я їх виховував за тебе, тепер давай ти. От, так? І він йому що сказав? Собі обери команду. Суддів, пам'ятаєте, так? Створи ієрархію цю. Так? Написано, що вони так само допомагали, а ти не один надривався. Бог тепер в попередньому розділі, в 11 розділі, дає йому точнісіньку ту саму пораду. Каже: Мойсей, ти втомився? Так тобі просто треба більше помічників собі обрати. Яке помирать? Ти що? У тебе роботи ще багатько. Рано помирай. Живи. Ніхто тебе не звільняє. Так? Але обери собі більшу команду. Тобі не вистачає тих, що ти обрав, і ще обери. Так? І він обирає не просто ієрархію суддів, а кого? 70 Старішин. Він створює парламент Ізраїлю або Верховний суд. Це якраз ті 70 плюс 1 була кількість людей, в якому Верховному суді? Синедріоні. І Ігорьок у нас молодець. Йому п'ятірка. Оце богослов. Так? Синедріон. Чому 70 плюс 1? 70 старішин плюс хто один? Мойсей. Оце був первосвященник, який, ну як у них, як, типу, як ми кажемо, спікер парламенту, так, от голова фактично, який організовує голосування, виносить питання на рішення і так далі. А от, відповідно, як головує на засіданні, от це те, що ми кажемо, да? Головує на засіданнях парламенту. Відповідно, що відбувається? Дивіться, відбувається іще розкриття, розширення, замість того, щоб, як Миріам могла би злякатися, дізнавшись, безумовно, про цю молитву Мойсея, вона сказала так, що зараз буде? Якщо Бог зараз забере Мойсея, значить позиції нашого роду що іще ослабнуть. А значить, роль дружини і його синів тільки що зросте, вони вже дорослі. Так? Що тепер буде? Як мені їм робити? І, очевидно, вона після цього це вирішила організувати цю атаку. І ще важлива деталь, остання, яку я покажу вам. Сказано так, що Бог сказав так: ти дай їм цим 70 від духа свого, і вони будуть пророчити. Тобто вони так само, як і ти, зможуть пояснювати Божу волю людям. Так? Вот. Сказано, він дав. Вони стали пророчити. Хто заревнував? Пам'ятаєте? Людина, про яку ніхто ніколи